Ставі банку, это, Дельтабанк.
Доброго дня вам в вашій хаті.
Добре, значить, він там чекає Леніна, да? Ну, ми його наберемо.
Оце деколи підприємство процвітаюче, яке привозило свою продукцію пива, навіть Сміли возили пиво в Кремль, в Москву. І цим пишалися ми, сміляни. І зараз ми бачимо це підприємство, що з нього залишилось, яка розруха і скільки сімей залишилось без роботи. Що можна превратити підприємство з недбалістю і з тим підходом зовсім недержавним, який ми зараз бачимо. Тут колись варився солод, кипіла робота, тут працювала моя мати. І що ми бачимо зараз? Вовки бігають фактично, це неподобство. І цьому край мусить коли-небудь прийти.